Так, сьогодні у нас свердловина Глеваха. Ось так виглядає приямочок. Значить, насос висить, глибина 46 метрів понизу. Зразу бачимо, що на насосі, на трубі трошечки є тут пісочок і, бачите, чорна така слиз. Тобто свердловина захворіла, ну, це просто кажучи, болото. До дзеркала води 20 метрів, ну і 26 виходить насос, висить води. Скарги на те, що слабий напор, закінчується водичка. По трубі ми бачимо, що було попадіння поверхневих вод в свердловину або бруду в свердловину. Якщо придивитись уважно на оголовок, ну, по-перше, тут стояв оголовок цей герметичний, і бачимо, що підтікань, ну, труба чистенька, то ми трошечки ось в цьому місці, то ми тягнули, випачкали, а там видно, що труба чистенька, зверху нічого не текло. Тобто, скоріш за все, коли міняли оцього насоса занесли бактерію. Тобто тут додатково до очищення свердловини ще буде бактеріальне очищення. Насос стоїть Донджин китайський. Отакий насосик, ми їх дуже часто зустрічаємо, непогані насоси, тобто досить, досить надійні, витривалі. Ну і далі вже покажу вам, що йде з цієї свердловини.